Так, 6:30 ранку. Наше сонне царство ще спить. Роса ще не висохла.
У нас там палатки стоять між березами, а там ми причепили на берези.
А потім я після Стаса. А потім ти після Стаса. Мене. Будеш пить, що будеш. Саме умне не так мажеш. Та як все мажу, то так будеш їсти.
Типа в чай сгущенку?
Типа да. Либо просто їсти.
Або просто можна раз і запити.
То любить попку від хліба.
Я бажаю.
То бігом міняйте воду.
Риба вже подихає.
Поміняйте воду.
А як? Що за не випили? Вони мертві? Ні, подихають, диви.
В акваріумі подихають рибки.
Поміняйте воду, бігом.
Ні, стой!
Я не знаю, навіщо люди купляють посудомийну машинку. Дуже гарно справляється, висилається дітей на річку або на озеро. І всі гарненько миють.
Я после мене тряпка сейчас має бути, так що не это.
Таня, давай.
На очередь на тряпку.
Ох, освежилась. Лиза, ныряй, ныряй.
Вода чистенька, прозора.
Нет! Мені така вже холодно.
Так, народ купається. Покупалися на мілині в басейні. Тепер вийшли на глибину. Маріна спостерігає, контролює процес.
Лиза ушла, Злата, уходь отсюда. Ти не втопилась, я надеюсь? Я тебе спасла.
Лиза, що втопилась? Лиза, думала, ти
Ми прийшли плавати на яхті. Були ставки, на які ми попливемо.
Синя 3.
Синя 3,
Ні, синя 2. Помаранчева 5. Синя 2. Синя 2.
синя 2. Добре. На що споримо?
На синю.
Давайте на...
Гарненько став туди, в рядочок. В рядочок став.
Я мушу відходити, то я мушу тут місце більше трохи мати. В цьому борту. І за паном Олександром.
Так, хлопці йдуть з братом Олександром наперед, на ніс. Тримайтеся. Двоє тільки так, чи троє вони йдуть, всі хлопці. Що ми стартуємо, відпливаємо. А як вас звати?
Валерій.
Валерій. Пан Валерій. Нас буде катати і показувати нам прекрасні краєвиди.
Як тебе звати?
Саша.
Саша, дай мені окуляри.
Угу. Женя, як там?
Ну, вважай, щоб я так.
Ага. Піднімаємо вітрило. Не впади. Щось тільки ноги мелькнуть. Саша, зніми на там вітрило. Я ж не знаю, як його знімати. А там камера. Це якби як руль, так?
Румпель, так.
Румпель.
О, там іде сильніший вітерець. Бачите, діти, як видно по воді, як іде сильніший вітерець. Отут так і світло, а там темна полоса.
Да, так.
То йде сильніший вітер.
Зрозуміли? Темніша вода там, бачите? А як тихий, то має однакового кольору, да? Така світла буде вода, да?
Так.
Ага.
Взагалі штиль то взагалі зеркало. Ні хвильок нема нічого, зеркало повністю. Це саме гірше для нас, вітрильників, то це коли вітру немає. Шторм це клас, якийсь, ну, в міру шторм, не ураган.
Угу.
Не адреналін, щось робиш, літаєш, все. А штиль то. Ну, ми колись попали, переганяли яхту з Туніса в Туреччину і попали Штиль 3 доби. 38 температура. Ні, 42 температура повітря, 30, 29 води. І стоїш як вкопаний. Добре, що перед цим зайшли на Мальту, закупилися, бірчика там їжі пити. І тоді.
Протрималися так, більш-менш.
Так. Ні, так купалися, книжки читали, там, грали різні ігри, все. Але штиль тут. От зараз смикне нас трошки.
То нам триматися може?
Вітер підходить. Та яке там триматися?
Ні?
Просто підійде на кінець нормальний вітерець. А, він хоче сюди.
О, бачите, вже
Добре. Так, добре, йдемо сюди.
парус відреагував, да, трошки так?
Угу.
Повернувся.
О, пішли.
Хлопці, ви відчуваєте, вітер піднявся сильніший?
Так.
Орел или соколом літає? Ястреб чи соколом літає? Сокол чи?
Точно не орел, ну бо тут немає.
Прикольно так.
Прикольно.
А ви що, спали в кораблі?
Да. Я сам плаваю на такій яхті.
Да, а куда?
На море.
На море. А це лодку зажать заробляють?
А там вітерець.
Мені
Окуляри
А до село буде лежать?
Лице можна.
Я справді буду розказати.
Да, фотки показує.
На якір сікав. В лодке спав. Вот я на лодке. На видах не. Попробуй и выдох. Я на лодке. Ну, есть лодки дорогие есть. Тысяч 20 и больше там.
Таня, лучше держись. У мене морської болезни нема. Ну, вот тут нос классный. Там метров 70 десь. Я вже так опустив, я вже так.
То якраз ми дійшли туди і назад, то якраз зайняло 2 години. Бо якби я з великим вітрилом йшов, то ми б дуже швидко дійшли.
Це до тої бази відпочинку, так?
На перший раз хватить.
Перший раз. Другий раз буде далі.
А вон, бачите, знову затих вітер, а вон там от від острова знов синя полоса. Знов синя.
Хлопці, ви чули?
Да.
Дивіться на воду. І там, де темніша полоса починається води, бачите?
Да.
То там буде сильніший вітер. І де сильніший вітер?
Там трусить буде.
Да, там буде кошмар якийсь.
Хто з вас перший раз на човні, а?
Я.
Дівчата? Тож.
Ні, на такі якісь моторки плавали.
Ну, на моторці це ні, а на парусі.
Ні, на таку, ні, перший раз. На таку.
Перший раз.
Будемо відкривати друге вітрило.
Ноги туди.
О, іде шквалік невеличкий.
О, отак. Женя туди ляж, ляж.
За трошки потерпимо.
Крепко тримаєш.
Просто ляж, ляж, не бій.
Очки теж тримай. Отак. Та не переживай.
Так.
Так, відчуваєте сильніший вітер.
Саша, береш, щоб я там через тебе не скакав. Оцю. І не тримаєш її, просто будеш відпускати помаленьку.
Мама, як молодий.
Саша тиждень навчилась на байдарках, тепер буде
На байдарці зараз на це, на яхті.
курс яхт.
Пускай, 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 помаленьку.
Право, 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 о, молодець.
Пускай, пускай.
Просто ти маєш відчувати в руках.
Так.
І щоб не закінчився, Саша.
Ні, ні, він там не закінчиться.
Він вже.
Пускай, пускай повністю. Так.
Так, маємо друге вітрило.
Ой, щось. Нога мурашками покрилась. Нога мурашками покрилась.
Сашко, Стасік. Тримайся, тримайся.
Тепер хоч пішло трошки.
О, ви замітили, що ми швидше пливемо? Швидше пливемо.
Дрифт.
Його повністю виключити? Треба довше потримати чи як?
Да.
Цю кнопочку. Бо я нажимала, вона щось не хоче.
Хлопці у нас спокійніші.
Можеш зверху, можеш знизу. Різниці немає. І оцим корінним кільцем отой обхоплюєш і сюди заходиш. Все.
Угу. А ну давай не пробуй. <laughs> Блін, ой. Так, 8. Так.
Так, все правильно. І в цю дирку знизу.
Сюди.
Так.
О, да.
Все. І тепер пару разів так повтори.
Стопорні
Стопор.
Наші палатки? Да. Алло, люди, мы здесь.
Я вже всім.
Безвозвратно брезгують, брезгують. Глубоко. Зачем ты, блин, вот меня? Вертолет?
Стасік, кепку козирку.
Назад.
Та не падають вони. Це ти падаєш.
Який сьогодні день?
Сьогодні п'ятниця.
А яке сьогодні свято? Зараз я збираюся на йти на Балярські острови.
Це наш табір з моря.
Гарно.
Він не має кліща.
А вони самі далеко
Ну, то вони в основному лежать на дні.
А, вони тут лежать.
Треба з...
Вот это мы, конечно,
Попали, да?
Не попали, конечно. А кайфуем на яхте. Пока все палатки сидять почти, ну, а нет, все не сидять. Я на так сделаю.
Да. Ура, ура, ура!
Ура! Ура, ура, ура. Да. Мне надо главное ура сделать. Шорты.
Ну що, сюди поплив?
Героям слава!
Героям слава!
Нормально. А ну, а газу.
Адреналин мене наїжджає внутри, адреналин.
Хорошо, це перший раз.
Вот когда шатає, страшно, ну так. А когда стоїть медленно, медленно, медленно двигателем, сразу себе не переживаю. Я надіюся, що ти свалишся, коли тебе трясе. Тому заїдемо на що мотигани вже. Заїду буде. А тут метрів 70.
Хотів на цьому покататися.
На этом?
Я на тому хотів.
Під парусом цікавіше, бо це тебе вітер сунеть, а там мотор.
Ну, моторе там страшнее чуть-чуть, ну. Скорость, понимаешь, я садись фигня. А куда мы усаживаемся сюда?
Да, зараз будемо.
Что вы? Я сижу, кайфую. Тачка.
А ми що, задом будемо?
Да, давай. А главное, звезды не дай.
Ну, чихає, не беру на борт.
Зараз всі вже виздоровів.
Я тебе не узнала. Я даже не узнала. Я сижу там, де Вероніка. Я сижу там, де Саша. Я сижу там, де...
Так, двоє-троє дітей на ніс і один дорослий.
Мар'яна, я там.
Я сюди сідаю.
А знаєте, можна
Я возле нас.
Дозвольте,
Я тут уже зайняла місце.
Женя, кашкет.
Я сказала.
Кашкетик, Жень.
Можна туди, да, заходити?
Так.